See, all I want you to do is be my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. Ain't another woman that can take your spot, my love. So don't give away my love.
Всім привіт! Це новий влог. Мене звати Каріна. Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. І зараз я хочу швиденько розповісти, що вас чекає у цьому влозі. І перше, це моя нова стрижка, як ви могли помітити, а той, хто підписаний на мене в Інстаграм, вже давно про це знає. Друге, це я буду відповідати на ваші запитання, рубрика к'ю енд ей. І третє, ми з вами підемо на шопінг, подивимося, що зараз новенького представлено до весни. Ну і також буде багато розпаковок, зустрічей з подругами, багато смачної їжі, ну і все-все, що ви любите. Тому бажаю вам приємного перегляду.
Wait, I'm stuck up in my ways. But love it when I'm playing games. That's the only way we get away. We stuck together, you must forever. That's why I cannot go away. I leave you screaming anything.
Рубрика к'ю енд ей. Буду відповідати на ваші запитання. Вчора я залишила віконце в Інстаграм, ви мені задали багато запитань, і сьогодні я буду на них відповідати. І перше запитання: звідки ви родом і де зараз проживаєте? Я народилася та прожила до шістнадцяти років у місті Кривий Ріг, це Дніпропетровська область. У шістнадцять років я вступила навчатися у Польщу, у Варшаву на косметолога. Провчилася дев'ять місяців і забрала документи по деяким обставинам. А після цього я повернулася в Україну, але вже в Київ. Поступила вже у Київський університет, закінчила його, ну і жила, в принципі, у Києві до двадцяти трьох років. І після двадцять другого року я живу у Варшаві. Знову мене життя повернуло у Варшаву, значить, так потрібно. Хоча я обожнювала жити у Києві, і зараз я б дуже хотіла жити у Києві, але поки, на жаль, це неможливо. Наступне запитання: чи маєте вищу освіту, якщо так, на кого навчались і який університет? Знову ж таки, так, я дев'ять місяців провчилася на косметолога, але я, в принципі, не рахую це, я нічого не пам'ятаю. Можливо, з мене вийшов і хороший косметолог, але, ну, на жаль, не склалося. І потім ж я поступила в Київський торгівельно-національний економічний університет ка ен те у у Києві і навчалася за спеціальністю піар та реклама. І можу сказати, що зараз я, в принципі, працюю за спеціальністю, тобто я дуже тісно пов'язана з рекламою та з піаром. Наступне запитання: яке у тебе джерело доходу, чи залежиш від когось фінансово? Мені здається, що на це запитання я відповідаю у кожному відео. Але відповім.
Моє джерело доходу – це мій блог, Інстаграм, Тікток, Ютуб з недавнього часу. Як ви знаєте, відео монетизується. З кожного відео я отримую кошти. Теж також я роблю зйомки для брендів під ключ, ю джі сі і даю консультації по розвитку в Інстаграм, Тікток. І ось це моє основне джерело доходу. Я достатньо з раннього віку намагалася бути незалежною. Я працювала з шістнадцяти років, я про це неодноразово казала. І у мене була завжди мета не від кого не залежати. І, в принципі, я цього досягла. Хочеться, щоб і надалі так було. Ну, я впевнена, в принципі, що так і буде. Подивіться, яка у мене тут краса. Які ж вони гарні. Сьогодні день всіх закоханих. Мені здається, що у мене ніколи не було червоних тюльпанів. Це дуже гарно. Ну і також у мене ще тут є один подаруночок. Це окуляри Miu Miu. Подивіться, який гарний чохол. До речі, це мої перші окуляри від Miu Miu. І вони не сонцезахисні. А ось такі прозорі, іміджові. Я давно на них задивлялася і навіть ось замовляла собі на AliExpress <laughs> таку бюджетнішу версію. Вони коштували двісті гривень, але бачите, вони взагалі виглядають жахливо, хоча їх одягали десь два-три рази, але вже тут тріснуло скло. І я вирішила, що мені потрібні все ж таки оригінальні окуляри Miu Miu. І от сьогодні я їх отримала в подарунок. Вони просто дійсно пасують до будь-якого образу і роблять його цікавішим. І так як у мене багато сонцезахисних окулярів, я зрозуміла, що мені не вистачає саме ось таких іміджевих. До речі, напишіть, пасує мені ця модель чи ні. Мені здається, дуже. Але чохол дуже гарний, мені так подобається. Тим паче цієї весни буде актуальний рожевий колір. Також хотіла б вас привітати зі святом, з Днем всіх закоханих, не дивлячись на те, що це відео вийде набагато пізніше. Я б хотіла вам побажати любові, багато любові до себе, до світу, до тих людей, котрі роблять ваше життя кращим, котрі люблять вас і роблять вас найщасливішими.
You wait, I'm stuck up in my ways. But love it when I'm playing games. That's the only way we.
Зараз їдемо в кіно на третю частину Бріджит Джонс і після цього одразу в ресторан на таку святкову вечерю. Ось так.
If I wrote you a symphony, just to say how much you mean to me. What would you do if I told you you were beautiful?
Це найкращий кінотеатр в Варшаві, звісно, до мультиплексу їм далеко, але тут є ось такий барчик, можна замовити коктейлі, вино, тут дуже смачний попкорн. Це трюфельний, а це з пармезаном. І я <laughs> п'ю одна. Да? Отже, фільм дуже класний, всім раджу піти на нього, але перед цим подивитися першу та другу частину. Зараз ми приїхали в ресторан Амічі, на вулиці випав сніг, поки ми були в кіно. Подивіться, я вже налаштувалася на весну.
You wait, I'm stuck up in my ways. But love it when I'm playing games. That's the only way we get away. We stuck together, you must forever. That's why I cannot go away. I leave you screaming in it.
Приїхала подивитися, що новенького зараз є в магазинах до весни. Давайте підемо разом на шопінг. Сподобалося ось це поло на вішаку. І на мені, в принципі, також. Але якість тут наче в ейч енд ем. Ну, реально. Хоча так виглядає непогано. Я ще й міряла ось це поло, але воно на мене взагалі не сіло, хоча ось так от виглядає прям гарно. Таке, знаєте, затишне прям. Ось такий у мене набір вийшов в Zara. Мені не дуже багато речей сподобалося. Взяла ось такі сірі джинси, базові чорні брюки, поло ось таке шоколадне, стягану куртку. Ну і все. Поміряла перші джинси. Не знаю, мені зараз щось не подобається така висока посадка. Все ж таки мені зараз подобається середня або низька. Тут вона прям дуже висока. Хоча колір мені прям сподобався. Другий лот ось такі брюки. В талії сіли непогано, але вони задовгі. Зайшла в Аркет, останнім часом нічого собі не можу знайти. Але тут є светр, за який ви мене постійно питаєте. Я його дуже часто ношу, і у нього просто нереальна якість. Тут вовна, він не дешевий. Скільки він? Він коштує триста дев'яносто злотих, це чотири тисячі двісті гривень, але він дійсно вартує того. Є ще ось такий сірий, у мене бежевий, дуже класний, раджу брати на розмір більший. Він не розтягується, я його вже прала. Також він трошечки колиться, але я його завжди ношу під футболку.
Яке гарне пальто-жакет в And Other Stories. Подивіться, тільки, звісно, на нього все буде цеплятися, <laughs> як завжди. Ну, дуже гарний. Зараз його знайду і примірюю. Так, ну що, дівчата, ось цей жакет, пальто, пальто-жакет. Не знаю, мені здається, що тут не дуже тканина, хоча коштує він дев'ять тисяч гривень. Подивіться, вже якесь волосся, шерсть на ньому. І це він просто висить в магазині. Що ж буде потім? Ой, а вони прям дуже схожі на Сен-Лоран. Гарні, гарні. Також дуже раджу звернути увагу на сумки в And Other Stories. Тут бувають непогані варіанти. Ось така базова сумка багет, шопери замшеві. Прям прикольно, дівчата. Шукаю собі на весну ось таку куртку, просто ходити в зал, кудись на прогулянку. А нещодавно дивилася в Зарі і ось побачила в Uniqlo. Як вам? Напишіть. Просто така звичайна базова, навіть спортивна куртка. Без покупочок не пішла, взяла собі піжаму в Uniqlo. Дома покажу. Я прийшла на обід в свій улюблений заклад, він знаходиться недалеко від дому. І тут є дуже смачна рибна зупа. <laughs> Зупа лігурійська називається. Дуже-дуже смачно. Я обожнюю його. А взагалі, дівчата, колаген – це такий мій маленький ритуал догляду за собою, ритуал краси та здоров'я. Мені подобається прокинутися, зробити зарядку, піти вмитися, нанести масочку або патчі і після цього піти на кухню і випити колаген. Тому що у нього приємний смак, консистенція, сама текстура, він наче фруктове желе. Тому це для мене такий як маленький ритуал.
Конкретно колаген від цього бренду я вживаю приблизно рік, тільки раніше у мене був колаген в стіках, в такому порошку, який треба розчиняти з водою. Але цей мені подобається більше, тому що у нього є смак. Хоча, якщо ви не любите якісь виражені смаки, то вам, в принципі, підійде той звичайний колаген в стіках. Його, до речі, дуже зручно брати з собою. Наприклад, якщо ви кудись їдете там на декілька днів, зручно брати з собою ці стіки. І, дівчата, це дійсно класна добавка для шкіри, для волосся, для нігтів. У мене, наприклад, після Таїланду була дуже суха шкіра, а колаген, він якраз допомагає зволожувати шкіру зсередини. І от зараз пройшло два-три тижні, і я почуваюся набагато краще, шкіра моя <laughs> почувається набагато краще. У мене, до речі, смак манго-ананас. І взагалі це, напевно, кращий колаген, який я коли-небудь пробувала, а пробувала я дійсно багато. Я вживаю колаген вже близько трьох років, і ну, багато колагену було просто жахливим. Жахливий смак, післясмак. А тут просто все прекрасно. Ти навіть не відчуваєш, що ти п'єш харчову добавку, яка допомагає твоїй красі та твоєму здоров'ю, наче просто п'єш якийсь фруктовий сік, фруктове желе. Я приймаю три на три, тобто три місяці п'ю і три місяці роблю перерву, тому що постійно його пити не рекомендують. Вчора прийшла додому і вже було темно, а я хотіла зняти розпаковку при денному світлі, тому ранок наступного дня, і ми з вами робимо розпаковку моєї нової піжами. Це, до речі, моя перша піжама від Uniqlo. До цього у мене були від них базові речі, футболки, лонгсліви, колись була куртка від них, і все дуже-дуже класної якості. Тому раджу звернути увагу на цей бренд. Ось так от вона виглядає на мені. Не знаю, можливо, потрібно було брати на розмір менше, тобто ікс ес, але мені подобається, що вона так достатньо вільно сидить. Я зараз приїхала на стрижку, тому що мені захотілося невеличких змін у зовнішності, і буду робити каскад. А точніше, не прям каскад, а просто, знаєте, як три довжини. Ось тут одна довжина, друга і третя. Просто так от спереду, для того, щоб робити такі об'ємні укладки на Dyson, для того, щоб волосся виглядало більш таким структурним. Не знаю, можливо, я й пожалкую, але на даний момент мені хочеться. Десь три дні тому я це вирішила, одразу записалася і сьогодні йду. Плюс будемо робити догляд, ще не знаю який, тому що волосся після Таїланду дуже сухе, зневоднене, і його треба якось зволожити. Ну все, побажайте мені успіхів, я сподіваюся, мені сподобається, а не, знаєте, як в цих тіктоках показала майстеру каскад, і потім там просто все ось таке облізле. Ні, ми не будемо робити ззаду, нічого, просто так от спереду а, зробимо таку лесінку.
Так, рекомендація для вас. Зараз дивимося ось цей серіал, називається «Касандра». Мені прям він дуже зайшов, але це для тих, хто любить такі трошечки кринжові серіали. І, ну, це трилер. Для тих, хто любить трилери, прям дуже рекомендую. А чимось нагадує вайб «Чорного дзеркала». Якщо ви пам'ятаєте, був такий серіал. А, от мені трошечки схожий. Але тут прям сюжет дуже цікавий. Мені цікаво, чим воно закінчиться. Так, вже на п'ятій серії. Показую свою рутину перед сном. Це обов'язково м'ятний чайочок трав'яний. У мене ось такий от купувала в Carrefour. Він без кофеїну. Тут у нас м'ята, лаванда, лимонний бальзам, не знаю, що це. І магній. Останнім часом почала приймати магній для зниження рівня стресу, тривожності і щоб спокійно спалося мені, тому що зі сном у мене зараз проблеми. П'ю приблизно два тижні і вже змогла налагодити режим сну. Тепер я лягаю десь до одинадцятої замість першої ночі і засипаю достатньо швидко. А ця баночка розрахована на місяць, тому що потрібно приймати дві капсулки ввечері, а тут їх шістдесят. Ось теж від Perla Helsa.
Long as you got your eyes, got your trip, be on them private jets, taking trips. Come back at six, wake me and your child, and then won't lay today. Make me wonder who you might have been playing with. Makes me wonder who you think.
Дівчата, просто подивіться, яке пальто мені прийшло від Zara. Я його одразу розпакувала, навіть не знімала це, тому що я його чекала десь тиждень. Не знаю, чому така довга доставка була, але воно просто неймовірне. Я вже знімаю для INSTAGRAM, тому я в повному образі з окулярами, з сумкою. Ну, я не знаю, мені здається, що шоколадний колір, він просто створений <laughs> для мене. Це пальто дуже якісне, у складі є вовна. Коштувало воно не як в Зарі. Воно мені обійшлося у вісім тисяч гривень. Для Зари, мені здається, це дороговато, але я чула, що зараз Зара йде до більш дорогого сегменту. Ви, напевно, могли самі бачити, що в Зарі ціни стали дорожчими, тому що вони хочуть робити акцент на якість, а не на кількість. Тобто, скоріш за все, речей буде менше, але вони будуть якіснішими. До речі, я згадала, що не показала вам мої новенькі окуляри від бренду Chanel.
Вони достатньо трендові вже, напевно, рік. Сподіваюсь, ще якийсь час вони будуть трендовими. Вони мені дуже подобаються. Я їх замовила ще коли була в Таїланді і повернулася у Варшаву, вони вже мене чекали. Я замовляла їх у байера, тому що ні в Дубаї, ні в Таїланді я їх не знайшла ніде. Тому я замовила через байера, і там доставка була три-чотири дні. Ось. Я дуже-дуже задоволена. Мені здається, що вони доповнюють будь-який образ. Вони такі прям, знаєте, супер fashion, супер стильні. Посилання на байера я залишу під цим відео. Я знаю, що ви будете питати. Це перевірений байер. Я вже неодноразово у неї замовляла речі. Завжди доставка дуже швидка, плюс вона сама викупає з бутиків, може надіслати вам додаткові фото, тобто ви можете на сайті обрати якусь річ, яка вам сподобалася, надіслати, і вам ще надішлють додаткові фото з бутику, там відео і так далі, бо іноді на сайті навіть нічого не зрозуміло. Ось, я дуже хотіла ці окуляри саме з бежевими ось цими вставками, вони є з білими і є з бежевими, але мені здається, що з білими вони вже такі прям дуже заїджені, а от з бежевими ще я, ну, мало в кого бачила. Ось так от. Я в нових обновках дуже задоволена. Їду зараз з Яною на сніданок. У мене було п'ять хвилин на збори. Ось так, тому що ми достатньо спонтанно вирішили, і я вже вибігаю.
You wait, I'm stuck up in my ways. But love it when I'm playing games. That's the only way we get away. We stuck together, you must forever. That's why I cannot go away. I leave you screaming.
Зараз у нас масляний тиждень, тому я замовила млинці. А це у нас вершкове масло, ікра, м-м, все як я люблю. І кава з карамелью. Чомусь мені захотілося такого. А у Яни авокадо тост з креветкою. До речі, він також тут дуже смачний, я прям обожнюю його. І салат. Ось так от.
That's the only way we get away. We stuck together, you must forever. That's why I cannot go away. I leave you screaming anything. You find
Зайшли послухати парфуми. Вайредо — це мої найулюбленіші парфуми. Я обожнюю бланш. Вони у мене вже закінчуються. І ще Ля Тюліп мені подобаються. Вони такі прям весняні, квіткові. Але їх величезний мінус, що вони взагалі не стійкі.
you wait, I'm stuck up in my ways.
But love it when I'm playing games.
Дівчата, що до мене приїхало? Це новенькі парфуми. Van Cleef – це мої одні з улюбленіших ароматів. Van Cleef Neroli Amara. Це моя друга баночка. Минулу я купувала в Парижі, вони відносно нещодавно у мене закінчилися, і я одразу замовила собі нові. Дуже-дуже їх обожнюю. Зараз будемо відкривати. Також у мене тут мініатюри культових парфумів. Зараз буду все відкривати і показувати.
У нас сьогодні сонечко, і я з самого ранку знімаю відео. Ось робила якраз розпаковку цих парфумів. Дівчата, у мене зараз вся квартира наповнена цим ароматом, і він просто неймовірний. Якщо у вас буде можливість десь, обов'язково послухайте саме цей аромат Неролі Амара. Він просто неймовірний, особливо на весну, на літо. Він такий свіжий, з нотками неролі, ну дуже-дуже приємний. І ось така гарна коробочка. Ось, до речі, моя друга баночка, вони у мене місяць стояли порожніми, я іноді підходила до них, але тут взагалі вже нічого не пшикається. Сьогодні такий день, коли я не можу нормально вкласти свою зачіску, свою ось цю стрижку. Мені вже нічого не подобається, <laughs> я вже думаю, навіщо я зробила той чубчик, той міні-каскад. Не знаю, щось ніяк я не можу вкласти ось це все. І давайте пройдемося по мініатюрках. Я не буду розповідати про кожен аромат, але хочу виділити два аромати, які мені дуже сподобалися. Перший аромат – це Vanilla Powder від Matière Première. Це для мене відносно новий бренд, я їх до цього вже слухала, і вони мені подобалися, але я не хотіла їх брати на весну-літо, тому що для мене це такий більш осінньо-зимовий аромат. Він ванільний, але після того, як ви спочатку відчуваєте ваніль, розкривається такий дуже такий дорогий люксовий аромат. Я не можу його описати, тому що мені важко описувати парфум. Дійсно, я не та людина, яка може ось так от легко описати парфум, але ну, тут дуже приємний аромат, при тому достатньо шлейфовий. І для мене він занадто важкий, але він підійде тим, хто любить такі важкі шлейфові аромати. Ну, сам аромат, чесно, дуже-дуже приємний, але для мене такий занадто сильний. Я вчора нанесла його один раз, і <laughs> просто вся квартира була в цьому ароматі. Я спала, зранку прокинулась і все одно відчувала цей аромат. Наступна мініатюрка від Celine, називається Парад. Конкретно від Celine мені дуже подобається аромат Black Tie, але ось цей прям теж дуже-дуже класний.
До речі, ви знали, що про парфуми правильно казати не понюхати, а послухати. Послухати парфум. Ось це буде правильно. У мене вже тут вся квартира в ось цих ароматах. Я тільки що помітила, що мій задній фон – це вже не дуже свіжі тюльпани. Вибачте, дівчата, я дійсно не помітила, тому що прокинулася сьогодні о сьомій тридцять і одразу побігла фарбуватися, потім знімати. І я навіть не побачила, що вони такі. Сподіваюсь, на інших відео їх не дуже видно. Тому що ще вчора ввечері вони виглядали добре. Не знаю, можливо, це через сонце, тому що на них зранку тут прям добре попадало сонце. Я так люблю квіти, але так не люблю їх викидувати. Мені так шкода завжди їх, не знаю.
Я зараз приїхала на тренування з аерострейчингу. У мене вже абонемент, тому я думаю, що буду ходити регулярно. Поки що у мене абонемент на вісім занять, а там далі як буде. Взагалі мені дуже подобається цей вид тренувань, тому що я дійсно відчуваю всі м'язи, всі м'язи тягнуться, і при тому це достатньо складно, але те, що складно, мені подобається, тому що просто стрейчинг мені не дуже подобається ходити саме в студію, тому що я його можу зробити і вдома, я знаю багато вправ, але ось тут саме аерострейчинг – це прям вау. Тому, дівчата, якщо у вас у місті є студія аерострейчингу, а я думаю, вони вже багато де є, то дуже-дуже раджу сходити.
If I wrote you a symphony, just to say how much you mean to me, what would you do? If I told you you were beautiful, would you date me on the regular? Tell me, would you? Well, baby, I've been around the world, but I ain't seen myself another girl like you. This ring here represents my heart, but there's just one thing I need from you. Say I do. Because I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. You could be my baby, let me make you my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. Ain't another woman that can take your spot, my love. So don't give away my love. So don't give away my love. So don't give away. Ain't another woman that can take your spot, my love.
Я сьогодні не сама, обережно. Ми знову ж тією ж самою компанією.
Hello.
І зараз їдемо на сніданок. Як тобі тренування сьогодні?
Мені було складніше, але сподобалось. Складніше, ніж минулий раз, але мені сподобалось.
Да, мені теж чомусь було складніше, ніж минулого разу, але, може, можливо, погода така ще сьогодні.
Прикольно. Угу.
У нас було сонечко, зараз похмуро.
Угу. Але мені сподобалося все одно. Круто потягнув наші м'язи. <laughs>
Да, все, ми їдемо снідати.
Да.